Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Маленька замальовочка. Нещодавно пані Наталя із каналу Не ідеальний сад, хоча сад у неї ідеальний, заходьте і подивіться, показала квітник, який вразив, простенький у природньому стилі. Мабуть, вчора був день такий, погода була ось така гарнюща, і, проходячи повз оцю клумбу, я не стрималася. Погляньте, та ж сама простота. Хіба ж можна пройти повз два кольори оцих чудових чорнобривців? Їх не дуже видно на відео, але ось там відрізняються. Касмея. Здається, це ж вона, але щось не дуже схоже. Був вітер вчора, і вони так колихалися на вітру. І в центрі клумби ось ця синя-синя шавлія. Я навіть не впевнена була, що це шавлія. Там на сонечку трішки погано збереглися чорнобривчики, але в тіньочку дерева, де на задньому фоні злакові, вони виглядають чудово. Я довго стояла, не могла відірватися, а потім вирішила зняти. Якщо подобається мені, можливо, сподобається комусь іще. Вони посаджені ось так колами, і кожен колір відтіняє один одного. Навіть суміш чорнобривців просто вражаюча. Дуже сподобалося. І, можливо, хтось возьме на заміточку собі таку клумбочку. І головне, що вони росли під деревом. І ви бачите, хоч Німеччина і прохолодна дощова країна, але в тіні вони набагато краще були, ніж на сонечку. Останнім часом я помітила за собою, що я звертаю увагу на ось такі маленькі радощі. Десь побачила грибочок, і я вже стою його, фотографую з усіх боків. Цікаво, ось така галявинка, і я бігаю від грибочка до грибочка. Можливо, комусь це здасться неправильно. Ось погляньте, яких малюків я знайшла неподалік від будинку. Клумба і озеро знаходяться на території великої корпорації Бертельсман. І я не знала, чи можна там особливо знімати. Тому я старалася там то в садочку подивитися і відео зняти, квіточки пофотографувати.
Дуже цікава там і гарна територія. Більше відео буде на каналі Українці в Німеччині. Я знаю, що на моєму каналі мої однодумці, це і підписники, і друзі, блогери з України. Я знаю, що їм подобається майже все те, що подобається і мені. Я з задоволенням показую все цікаве, що бачу, щоб трішки порадувати, щоб трішки поділитися радістю. Ось таке озеро, воно ніколи не залишить без почуттів, без емоцій, тим більше, коли там ось такі прекрасні птахи, пара лебедів на озерці штучному там були якісь іще птахи, схожі на гусей, але не гуси однозначно, були дикі вудки. Дуже гарна така атмосфера. Просто відпочити, подумати і жити далі, рухатися далі. Я вдячна всім за підтримку, всім, хто разом зі мною, хто дає ідеї для нових відео, пише коментарі, ставить навіть дизлайки, я теж їм вдячна. Це стимул працювати краще. Але я буду вдячна, коли коментарів стане більше, щоб я бачила, що мої відео вам цікаві і що саме цікаве. А я буду прощатися. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги в Україні. І до зустрічі в нових відео.